Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Jetta. Так, машинка двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин з автоматичною коробкою, ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Кого цікавить, телефонуйте. А я поки що покажу, тут також зачинено по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus ем ка три в універсалі, чорний колір, тринадцятий рік, двісті сім пробігу, два і нуль дизель, мабуть, автоматична коробка, ціна дев'ять триста. Контакти бачимо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat в універсалі. дев'ятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужена машинка, ціна сім двісті. Бачимо контакти. Чорний колір, універсал. Є клімат-контроль, бачимо. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці. Ціна вісім дев'ятсот. Бачимо контакти. Є сервісна історія.
<clears throat> Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон. Пам'ять сидінь бачу. Люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Astra J в седані. Рідко зустрічається. Це тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, один і чотири бензин на автоматі. Ціна вісім вісімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Fluence, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу, ціна шість сто п'ятдесят. Бачимо контакти. Добрий день. Є кондиціонер.
Там тут теж можна.
Добре.
За пару минут на вокзалі. Він не мусив на прямий сідати, він міг на будь-який транспорт сісти, щоб виїхати з Львова. Ну, наприклад, зі Львова в'їхав кілометр.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat в американській версії. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна чотирнадцять триста. Бачимо контакти. Він-код. Шкіряний салон з регулюванням. Люк бачу. бе шість Passat в універсалі. десятого року випуску, це вже рестайловий варіант. два і нуль дизель. Common Rail двісті п'ятдесят пробігу, автоматична коробка, ціна шість сто п'ятдесят. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два нуль дизель на автоматі, обслужена машинка, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Audi ей чотири, чотирнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка, в S-Line. Ціна шістнадцять дев'ятсот, бачимо контакти до власника. Салончик комбінований зі шкіркою. В гарному кольорі, на оригінальних дисках. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane третього покоління. В універсалі. <clears throat> Так, вибачаюся, дванадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, механік, автоматична, вибачаюсь, коробка, сім тисяч вартість автомобіля, бачимо контакти, чистенький салончик, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volvo ві сімдесят, одинадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість дизель в рідній фарбі, ціна сім двісті. Контакти нуль шістдесят вісім, три сімірки, тридцять двадцять сім. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Camry. Автомобіль вісімнадцятого року, вісімдесят шість пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена. Ціна дев'ятнадцять двісті. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra J. В хетчбеку, це одинадцятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят два пробігу. Контакти бачимо, ціна вісім чотириста п'ятдесят.
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Ioniq. Це сімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, двадцять вісім кіловат батарейка, запас ходу двісті вісімдесят пишуть. Ціна договірна, контакти. Так, тут заважає мені та лейбочка нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Так, тут у нас шкіряний салон бачимо, є підігрів вентиляції сидінь, підігрів керма. Volkswagen Golf Electro. Це п'ятнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, вартість автомобіля дев'ять шістсот, контакти до власника є. Так, зачинено. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь є, шкіряне мультикермо. На гарних дисках, парктроніки. Так, поруч такий же варіант в синьому кольорі. Класний колір. чотирнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Е, так, запас ходу сто сімдесят пишуть. Вартість автомобіля дев'ять чотириста, контакти бачимо. Так, зачинено чорний шкіряний салон, зараз з іншого боку покажу. Так, парктроніки є, камера, я думаю, також тут є. Практично у всіх оригінальні диски. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, класні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Hyundai Ioniq. сімнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу. Вартість автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Є безключовий доступ. Так, зачинено.
Так, бачу підігріви сидінь, підігрів керма, тканинний салон, гарна резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Camry. дві тисячі шостий рік, два і чотири газ, бензин, механіка, обслужена, ціна сім триста. Бачимо контакти. Дуже тонована. Тканинний салон. Є камера заднього огляду, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen C C. Так, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна одинадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо, він код фіксую. Так, шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. На гарних дисках, резина гарна також бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour в седані, дві тисячі шостий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Вартість автомобіля шість п'ятсот, один і шість бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Е, контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону. Тканинний салон. Все стандартно. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте.